Сьогодні в програмі вогнева карусель від українських артилеристів, листи вдячності з фронту львівським школярам, нагороди для переможців конкурсу «Креативна Україна».
З вісімнадцятої години вчорашнього дня і до ранку терористи продовжили вести як прицільний, так і провокаційний вогонь на всіх напрямках. З гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї загарбники вели вогонь по Старогнатівці, Піскам та Авдіївці. По Красногорівці близько опівночі застосували вісімдесятидвохміліметрові міномети. На Артемівському напрямку з протитанкових гранатометів, великокаліберних кулеметів та стрілецької зброї ворог обстріляв Зайцеве, Луганське та Майорськ. Також по Майорську працював і снайпер. На Луганському напрямку з гранатометів терористи обстріляли Трьохізбенку, а на Маріупольському вели прицільний вогонь по наших позиціях в районі Новотроїцького. Всього за ніч противник обстріляв наші позиції тринадцять разів.
Три сотні командирів підрозділів сухопутних військ зібралися на Яворівському полігоні. Офіцери ділилися бойовим досвідом, здобутим в зоні проведення АТО, розробляли нові тактичні прийоми та методику підготовки особового складу. Крім цього, командири батальйонів та дивізіонів вивчали нову техніку, зокрема застосування контрбатарейних радарів американського виробництва, безпілотних літальних апаратів для проведення розвідки.
Ми показуємо нічні прилади, ми показуємо тут новітні зразки зв'язку, які поступають вже на озброєння наших механізованих танкових підрозділів. Ми показуємо все те перспективне, що буде використовуватись в найближчий час.
Командири кажуть, такі заходи дуже потрібні, особливо тренування в полях із бойовими стрільбами.
Сьогодні у нас проходить практичні заняття з застосуванням бойової техніки, з бойовою стрільбою. На даному етапі відпрацьовується в складі дивізіону, батальйону застосування артилерії під час ведення бою, види вогню, розглядаються нестандартні ситуації, які происходили під час ведення бойових дій. На, на самом деле, ну, то есть є чому навчитись.
Чимало тактичних прийомів було перевірено вояками в зоні проведення АТО. Зокрема, артилеристи продемонстрували так звану вогневу карусель, ефективну у знищенні та деморалізації сил ворога.
Вогнева карусель – це що це значить? Це просто-напросто це підрозділ ділиться на декілька, якби, це, е, частин. Можливо, якщо це батарея, може ділитись на два взводи, якщо це дивізіон, то воно побатарейно. І кожна батарея за командою займає вогневу позицію, відпрацьовує одну, одну, максимум дві задачі і Змінює вогневу позицію. В цей час займає вогневу позицію інша батарея в іншому місці. Відпрацьовує вогневу задачу і те ж саме змінює вогневу позицію.
Як лазерна система «Майлз» допоможе підрозділу діяти злагоджено, продемонстрували представники Національної академії сухопутних військ. Майбутні офіцери впевнено вивели з-під вогню колону вантажівок та, використовуючи вогонь БТРів, знищили умовний опорний пункт супротивника.
Підриву першого Б Т Р. На мою думку, це сталося тому, що я недостатньо швидко прийняв положення лежачи, недостатньо швидко спригнув з Б Т Р, тому не, противник уразив мене.
Під час зборів командири артилерійських, танкових та підрозділів піхоти працювали над створенням алгоритмів для узгодження дій в бою. Ірина Монастирська, Олексій Мазурін, Влад Назаркевич. Час Ч.
Лист із фронту отримали учні однієї зі шкіл Львова. Щиро і сердечно українські солдати дякують дітлахам, адже їхні малюнки, листи і подарунки допомагали бійцям у найскрутніші хвилини.
І хлопці написали у відповідь, що усі воїни АТО щиро вдячні вам е, за щиру підтримку, допомогу і вашу молитву.
Військовий журналіст Володимир Скоростецький, який сам днями повернувся із зони проведення АТО, особисто прочитав дітлахам привітання. Школярі уважно роздивлялися фотографії своїх героїв та із захопленням слухали історії офіцера про тяжкі бойові будні.
Мені дуже запам'яталося, коли я побачила цього чоловіка, який писав нам лист, відповідь. Нам було дуже приємно, що вони пишуть нам листи, і, і ми дуже раді за них, що вони живі, здорові.
Ми стараємося їм допомогти чимось, якісь теплі речі передаємо, листи різні пишемо. І ми бачимо, що на картинках в них все нормально. Ми їм тільки бажаємо перемоги, і ми знаємо, що вони перемогу здобудуть.
Було цікаво побачити солдатів АТО. Дуже все приємно. Повертайся, будь ласка, живим.
Лист від солдатів буде виставлений у шкільному музеї, а дирекція школи сподівається, що невдовзі до них завітають і його автори. Мар'яна Маркевич, Володимир Скоростецький, Час Ч.
До скорботних заходів із вшанування пам'яті жертв Голодомору долучилися вихованці Харківського кадетського корпусу. Після загальнонаціональної хвилини мовчання кадети та офіцери гімназії запалили свічки пам'яті, з яких виклали символічний малий державний герб України на плацу навчального закладу.
Ця подія насправді є жахливою для України. Багато з сімей, багато дітей, які зараз навчаються, їх предки пережили цю страшну трагедію.
От, і щоб, щоб не, не забували, не, не забували їх нащадки, щоб в пам'яті залишалось.
Напередодні акції з кадетами було проведено ряд тематичних заходів, під час яких юнакам нагадали про причини та наслідки злочинів проти людства, найстрашнішим із яких став Голодомор.
День Голодомору для мене значить це, ну, велика трата для, для нас. Треба ну, пам'ятати це, не забувати та підтримувати цю традицію, цю акцію, е, котру ми почали сьогодні.
Харківські кадети осмислили все жахіття минулої трагедії і зобов'язалися докласти всіх зусиль, щоб не допустити в майбутньому такого лиха для своєї країни. Віталій Саранцев, Час Ч.
У Центральному будинку офіцерів відбулось нагородження переможців конкурсу «Креативна Україна». Основна мета такої ініціативи – згуртувати творчих людей у спільній боротьбі проти путінської агресії.
Мы как бы задумывали для того, чтобы поднять такую эмоциональную составляющую наших людей. И не только наших людей, а всех свободных людей мира. Ну, и я считаю, что наш конкурс э, получился, и нас поддержали люди. Более трёхсот произведений было прислано на конкурсные работы и э, с семи стран мира.
Учасники змагалися у шести номінаціях: поетичний та музичний твір, гумористичне оповідання, карикатура, фотографія, відеоролик. Поет зі Львова Іван Гентуш спробував себе в чотирьох номінаціях, у двох із них став переможцем.
Цей біль, який відчувають творчі люди, в когось виливається в це, що вони взагалі перестали писати в зв'язку з тими подіями, які зараз є, які ми переживаємо. А інших цей біль прямо пориває до написання нового. Я відношуся до другої категорії, я пишу зараз багато, і ось перед форумом вийшла моя нова збірка «Понад усе», яка фактично вся присвячена тематиці АТО, патріотичній ліриці.
У номінації «Музичний твір» перше місце розділили два претенденти – учасник бойових дій в Афганістані Олег Зозуля і поетеса Валентина Кушнір із Мукачевого, яка написала слова, а її донька заспівала пісню.
Для мене особисто це велика радість і велика приємність. Я дуже вдячний організаторам, що вони так високо оцінили мою, мою творчість. Те, що я почав знову писати пісні, вірші, спочатку це були поезії, співпало з тим, що якраз у цей час почалася війна на Сході. От, до того ж, син в минулому році в липні поїхав в АТО. Це ж так, також мене підштовхнуло на те, щоб писати.
Номінація «Карикатура» стала особливо популярною. Політична сатира зараз на часі, тож художники творили із особливим натхненням. Член журі Володимир Казаневський каже, переможців обрати було непросто.
Все художники, которые представлены здесь, это лучшие художники Украины, которые патриотично настроены. Потому что, я прям скажу, не все художники могли участвовать в таком конкурсе, где нужно было высказать свою Прямо позицию. Я почувствовал, что украинские художники, они все-таки к господину Путину, к этому воплощению всемирного зла современного, они имеют некое страстное отношение. И работы, они э, очень чувствуется в них вот, вот эта вот страсть, ненависть к этому человеку. И она немножко мешала творческому процессу. А вот художник из Москвы Виктор Богорад, это один из лучших художников России, ухитрился взглянуть на Путина без ненависти, а с холодной, с холодным пренебрежением. И вот его работа, она показалась самой интересной. Можно очень коротко таким коротким анекдотом характеризовать. Просыпается Вова Путин утром рано, выглядывает в окно и с ужасом видит, что там все желто-голубое, все таким желто-голубым туманом овеяно.
Організатори сподіваються, що наступного разу конкурс збере ще більше учасників і пройде вже в мирній Україні. Володимир Кухарський, Євгеній Солодовнік, Час Ч.